Сьогодні святом Трійці вас усіх вітаю. У цей день для Божого народу Дух Святий зійшов. Хай душі ваші до розливу Він наповнить, щоб кожний в цьому дусі радість віднайшов. Хай віє Дух Святий, щоб нам зміцнятись, щоб ріс у церкві, як в саду плід віри дорогий. Нехай примножиться в ній благодать спасаюча, щоб його клич знайшов ще більш бажаючих. Хай його милість перебуває на всіх нас, хай буде мир і спокій у серцях його народу, щоби раділи ми в житті у кожен час, і від гріхів земних нехай дарує нам свободу. Хай наповняє духом тих, хто буде слово говорити, і слухачів усіх нехай наш Батько поблагословить, щоби усі могли по слову цьому жити. Нехай поможе, щоб вірними йому усі були. Хай Дух Святий і далі всіх з любов'ю наповняє, щоб ми могли усі в єднанні в мирі проживати. Його святим ім'ям я вас усіх благословляю. Навік хай буде з вами Божа благодать.